Доброго дня. А можете розказати, що сталося з вашим чоловіком?
28 березня 2022 року, коли були ще русські в нас тут, а він пішов до сільської ради записатися на пайки. Говорили, що там записують. І пішов, і так і не повернувся.
А хтось...
28 березня, як пішов, і не повернувся.
А якісь чутки чи що є?
Ну, казали, то він пішов там ще з одним хлопцем. Потім їх забрали, того хлопця привезли, що він тут людей поздавав. От, і де казали, що їх в Катюжанці десь там чи під Катюжанкою держали, десь там в ямі чи в хаті. І все, і більше ми. І тоді в останні дні, як русські отсюда вийшли з Димера, так його і до сих пір немає.
А як ви тут з дітьми вообще були? Що у вас тут відбувалося взагалі?
Страх відбувався взагалі. І діти боялися, і в погребі тут сиділи, і дуже страшно було, як русські тут були.
Там варили на печі.
Да, їсти воно.
Хліб пекли.
Не було ні світла, ні води, ні газу ж теж був, газовий балон закінчився, на грубки воно варили їсти. Ну, страшно було, а як же ж. Ну, тут над хатами літало, все страшно.
А росіяни в хату заходили?
Ні, до нас не заходили. До нас не заходили. У них тут рядом пост стояв, ну, до нас вони в хату іменно не заходили.
А ви вже зверталися з приводу чоловіка кудись у якісь органи?
Да, в поліцію, оце ж СБУ приїжджали, в інтернеті повиложувала по цих групах.
І поки?
Ні. Оце ж на номер оцей 1648 дзвоню через день, нема ніякої інформації в них, нема ніде нічого. Вже буде третій місяць.
Ну, сподіваюся, що все буде добре, що він десь в полоні, що повернеться.